За свідченням істориків, від 7 до 10 мільйонів наших співвітчизників було без жалю знищені Голодомором. Комуністичний режим свідомо спланував і здійснив терор нашого народу голодом.
Це остання хлібина, остання. Очі голодом налиті вщерть. Батько й діти наїли зрання. Це остання хлібина, остання. Після неї голодна смерть. Плаче й криє, мов соломинку. Пильно дивиться дітвора. Тату, з'їжте ось цю шкуринку. Майте жалю до нас краплинку. Умирати нам вже пора.
Мамо, вставайте, в хаті не холодно, в чоботи діда ноги не втисну, понабрякали, вцілила в голуба, юшки зварила миску. Мамо, рідненька, я обіцяю вам, що не попрошу пити і їсти. Діти ще сплять, на них вже лиця нема. Тато пішов до міста, наше село, казали, оточене, і кулемет стріляє за гаєм. Я не була там, бігали хлопчики. Тата у нас немає. Вчора тут зайди були під хатою. Ласо дивилися довго на Лесю. Я пригрозила, вирву всі патли їм. Мамо, мені лиш 10.
Взяв шкуринку дідусь і плаче, а стареча рука тремтить. Сиве око, сліпе, незряче, але серце його козаче, б'ється рівно і хоче жить. Стали кожному крихти в горлі, спазми в горлі, немає слів. А над хатою клекіт орлів, а на вигоні трупи чорні, там, де саваном сніг білів.
Пам'ять бабусі в серце ужалила крові смаком солоно-залізним. Чую ночами тихе й жалібне: "Мама, я хочу їсти".